Йо. Мені, коротше, відписали по тому закладу, в який я ходив на співбесіду, і казав, що мені не відписали. Сьогодні відписали, сказали, що можемо працювати. Я ще не написав відповідь, тому що потрібно скласти, по-перше, думку з цього приводу і подумати. Точніше, напевно, не так. Мені потрібно ще одну співбесіду пройти, порозмовляти з інвестором і потім вже скласти думку, тому що там уже я буду дивитися на перспективи, умови і так далі, і так далі. Ну, вже прикольно, вже спокійніше себе почуваю, тому що є можливість одразу підзаробити грошей і біля дому. Що ще треба, бля? Класно. Випадково з'явився біля квіткарні і випадково купив квітки кольором, який подобається Олі. Не знаю, як так співпадає. Ну так от, череда событий. Ой, ты такой классный. Ой, что ты такой большой?
Угу. Ну, йди, я в дворі, я теж вийшла раніше, думаю, поки ти
<laughs> Братик, ты такой великий корги.
Хорошо.
Ой, какой корги.
Ага.
<laughs> Ты прям як Джамбо.
Ну, що ж тобі таке? Понятно, давай.
Ой, только не кушай.
Хорошо, хорошо, давай, давай, давай. Ага. А я дзвоню, нема зв'язку з тобою, нема.
Ой, <laughs> Ой, какой ты классный.
Ага. Ага.
Наборчик ты. Що? Бери червоний дракон.
Це де він?
Я не знаю. Тут Філадельфія тільки, насправді, все.
Філадельфія і все. Можеш потримати?
Давай.
Дуже гарні, неймовірні просто.
Блять. <laughs> Сорі.
Так, тримайте, власне, рахунок. Ні, немає.
274 гривні, будь ласка.
Проходить? Що ти будеш?
Я буду американо без молока на рістретто.
Why?
На рістретто або взагалі каву без кофеїну.
Наріз.
Бо я вже сьогодні випила дві чашки, більше ніж дві не можна. Це дуже сильно впливає на вас і на організм, бо підіймається рівень кортизолу.
Чому?
Ну і під час теж.
Так, а якщо ти цілий день п'єш каву тоді?
По 20 чашок в день.
Ну так, ну приблизно.
Не знаю, мені здається, що це не дуже добре для організму.
Да?
Угу.
У мене багато хто так вважає.
10, серйозно?
Ну реально, то типу, це під цигарочку.
10 чашок!
Це, напевно, я не рахую. А, ну я дома ж почав готувати каву, то, наверное, ще більше.
Ага, ну, до речі, так. Нас запросили. Як це назвати? Закрита вечері?
Карма Київ. Ой, ми вже розповіли вам.
Карма Київська. Блін, sorry, мені.
Ви можете туди, можливо, приходити і сказати, що вас запросили.
<laughs>
Круто. Там проходять кінопокази, ще там є веганська кухня і ще щось.
І що ще?
Ще щось.
І ти сказала про Кіма. Так сталося, що коли Кім став головою військової адміністрації, він запросив бути його позаштатним радником з питань культури, і ми робили кілька гарних проєктів, пов'язаних саме з культурою. Але було, ну, достатньо важко, тому що Миколаїв для всіх, от правильно ти сказала, що це немає якогось там асоціативного ряду, да? Набережне, бо Миколаїв це було щось біля Одеси. І от питання про ідентифікацію, про те, чим займатися, воно у нас дуже офігенно вирішилось 26 лютого, коли зранку Кім подзвонив і сказав, що потрібно нам Херсон пройдений, і потрібно, щоб заїхати в Миколаїв з Херсону, є три дороги. Бо Миколаїв, тому чому там шторми, вітра, тому що Миколаїв – це півострів, він з трьох сторін двома річками омивається, і з Херсону можна заїхати з трьох сторін. І ось робота пов'язана з самого початку про ідентифікацію міста, коли треба було зробити блокпости з Херсону, щоб ворог не заїхав. І ось коли наше все місто об'єдналося, і ось мої там організаторські здібності з точки зору музичних фестивалів знадобилися з точки зору організації ось такої оборонної роботи, а потім там одного з волонтерських штабів, який базується зараз на місці культурної пам'ятки, яку ми збиралися відновлювати, яку ми зараз будемо відновлювати, то майбутнє, от про те, що от ми, да, от з самого початку ти почала говорити, воно зараз стало зрозуміло, що Миколаїв – це не просто якесь маленьке містечко. Воно показало всій країні, що маленький Миколаїв зупинив ворога, не дав йому пройти далі в Одесу. Він витримував довгі місяці оборону. У нас 45 днів не було обстрілів всього. Все інше у нас, ну, дуже багато розбито. І от зараз те, чим ми займаємося, ми стараємося, навіть незважаючи на те, що йде війна, стараємося максимально пропагувати культуру, те, чого у нас не було, Чого не вистачало по регіонах, по селах. У нас є дві деокуповані громади, які були зайняті в Херсоні, це Снігурівська і Горохівська. І зараз, коли ми раніше займалися виключно волонтерською допомогою, возили там харчі, всяке таке інше, то зараз ми возимо, крім харчів, ще концерти. Музиканти, які грають там в Одесі, в Біртеці, на слідуючий день їдуть і грають в селі під хатою, і там Червону руту, і Ой лузі червону калину, і гімн. І це дуже важливо розуміти, що людям це потрібно. Коли нам казали з самого початку, що типа, во, нафіга ти там робиш, нафіга в селі концерти, їм зараз хоч би пожрать було. Я казав, ні, в нас от започаткували ми проєкт «Культурна місія» 1,5 місяці тому, і за ці 1,5 місяці ми розвезли 250 тонн допомоги на дві громади, це там майже 40 сіл, і зіграли вже 20 концертів, ось таких маленьких, на 100, 150, 80 людей. І ми розуміємо, що це дуже-дуже важливо зараз, під час війни, окрім хліба, давати ще і зрелищ. Дуже показовим є те, що люди в глубинках в селі, ми їм кажемо, ви можете отримувати допомогу, а ми поки вам пограємо. І в більшості селах люди кажуть, ні-ні-ні, ви давайте ви пограйте, ми поспіваємо, потанцюємо, поплачемо, а потім вже підемо за допомогою. І ось такі речі, вони дуже-дуже надихають, якраз от в розрізі того заходу, який зараз відбувається, пов'язаний з культурою під час війни. От те, що ви робите, є просто вообще респект і уваження, як казали раніше, тому що це дуже потрібно. Бо є певна кількість людей, яка каже, типа, культура – це давайте після війни. Ніфіга. От саме зараз потрібно це робити, тому що саме зараз ці почуття, вони загострені, і люди розуміють, чим ми відрізняємося. Зокрема, нашою культурою, нашою співочістю. Ну, я музикант, це до мене трошки ближче, є колега з Херсону, в нього театральна робота його ближче, але ось це дуже важливо і потрібно, я впевнений, що тут велика кількість творчих людей повинно свою творчість от зараз під час війни нести будь-де, не обов'язково там в офігенних залах чи на студії Довженка, це для мене честь, але ось маленьких місцях.
Да, дякую. Вуха руками, коли літаки пролітають.
Мотоциклістів і чуваків без лушників стало менше.
Та це просто зараз холодно тому.
На вечірках шукаю місце, де багато повітря і ці стробоскопи.
А я раніше любила вечірки і гучну музику, я завжди стояла під колонкою.
Тактична аптечка і номери телефонів на листочку в моїй бананці досі зі мною.
Я не знімаю берці, ноги пріють уже в мозолях.
Я от завжди ношу з собою воду і таблетки, раптом що, панічні атаки буває, тепер ще перцовку беру.
А я нічого з собою не ношу. Я зрозуміла, що бувають такі моменти, коли у мене може нічого не бути під рукою, тільки моя голова, і я якось маю сама собі допомогти.
Моя голова. У мене досі в коридорі стоїть тривожний наплічник, один такий для міста, інший запакований ще з лютого.
Звук потягу іноді схожий на сирену.
Я коли квартиру шукаю в оренду, не беру вище третього поверху.
Чи це врятує мене насправді?
Мене насправді.
Коли чую літаки, дивлюсь, чи це наші.
Здригаюсь, коли двері гупають.
Я не купую нові речі, шукаю в магазинах тільки ті, які на мої схожі, які я не забрала. Дуже шкодую, що не взяла свою сукню улюблену, вона так мало місця займала, вона би влізла в той наплічник мій.
Сукню улюблену. Ти знаєш, що тривога в різних містах звучить по-різному. А як це жити в мирі?
А я живу в мирі.
І що мені з цим всім робити? Моє тіло важке. Я відчуваю кожен кілограм, кожен грам, кожен сантиметр кордонів свого тіла. Моє тіло як губка. Все вбирає. Я вбираю біль. Я вбираю скорботу. Я вбираю радість. Я вбираю тепло. Коли це все скінчиться?
А якщо вона ніколи не скінчиться?
Ну, війна ж не може тривати вічно.
Вона вже триває вічно. У мене більше немає сліз.
Я заходжу у всі ці будинки, і я більше нічого не відчуваю.
Я заходила в обгорілий під'їзд, а там ніхто не живе.
Я прийшла в гості.
Так, але мене ніхто не кликав.
Що ти відчуваєш?
Мені пусто.
А чому кажуть, що Всесвіт дає нам тільки ті випробовування, які ми можемо пережити?
Ми можемо це пережити.
Ти можеш це пережити?
Ти можеш це прожити.
Я не знаю, що сказати.
А я не знаю, що спитати.
Я не знаю, як тебе підтримати.
Я не знаю, як себе підтримати.
Скільки можна плакати?
Хто напише історію сліз?
Чи прийде стражданням кінець?
А як пояснити масштаб війни?
Як пояснити розмір вдячності?
Як висловити людині вдячність настільки, наскільки я її відчуваю?
Я її відчуваю.
Які питання я боюсь поставити?
В якому світі я хочу жити?
Як конструювати світи і на чому ці світи базуються.
Плакала.
Ти плакала?
Плакала.
Блін, я не зміг. Я, коротше, не зміг емпатувати.
Плакала в кінці, бо я, коротше, не знаю, досить багато з речей, типу, знаєш, які були там, я відчувала за цей весь період, і я їх так багато, типу, проживала, і так багато цих речей, про які вони розповідали. Типу, ну, мені розповідали друзі, і це наче такий дуже, насправді, типу, складний
Давай сюди. Я не зміг емпатувати.
досвід. Я хочу цигарку скрутити.
Я теж хочу.
Такий, типу, знаєш, дуже складний досвід. Ось це все.
Ну так, але спогади.
Ці всі емоції.
Я не розумію, навіщо плакати за спогади, типу, за шаурму, яка була. Типу, потрібно. Я просто реально не можу емпатувати, тому що думаю, ну блін, ну ти ж приймаєш реальність, війна.
Але добре, тоді є питання, а як в тебе взагалі це все було?
Так. Що?
Ну, от як це все почалось? Що ти переживав, де ти був?
В Києві, в квартирі, потім в бомбосховищі, потім з чуваками тусів, допомагав, волонтерку.
Угу.
Типу, не знаю, типу, ти приймаєш ці умови, що війна, ок, і що можна робити, типу, і робиш. Ну, звісно, це ти живеш в нерозумінні, що буде далі, але на день тебе вистачає. Ну, типу, в плані того, що ти день робиш щось і не плануєш на завтра робити щось. Тобто, якщо можна допомогти сьогодні, ти максимально це робиш, або там, я не знаю, там бабуську якусь там пішов, підтримав, там все. Ну, тобто, наразі, ну, тобто, я не знаю, в мене немає прям спокуси. Я не сиджу і не думаю про те, як було кльово раніше. От реально немає.
Ну да, ну я розумію, типу, і зараз, наприклад, ось, я не знаю, якийсь там останній період, там останні 3 місяці я лише відчула, що я наче як, типу, звикла або прийняла те, що зараз це відбувається.
Угу. А інакше ніяк.
І в когось, да, але в когось, типу, прийняття, в залежності від різних обставин, типу, складається у когось скоріше, в когось пізніше, типу, хтось такий, ну так, окей. А хтось, не знаю, а у когось там, а хтось ще досі живе на окупованій території і...
Ні, це так. Ну ми ж зараз про тих, хто знаходяться в Києві, не окуповані.
Ну так, але ж
Але вони теж, ну, мені здається, ну я не знаю, я от там я не залізу в голову, але мені чомусь здається, люди адаптуються і там.
так адаптуються, звісно, просто не знаю.
Ні, ну круто, круто, ну мені сподобалось.
Коротше, я, типу, дуже, дуже відчула це все.
Мені дуже, як ця штука називається, на якій він грав?
Саксофон?
Саксофон. Мені дуже сподобався саксофоніст. Ну, не він, та походу, я кажу.
Угу.
<laughs>
Не знаю, ти наче плюс-мінус забуваєш про те, що війна зараз відбувається.
Ой, ну так, ну ти розумієш це, але так, не готуєшся.
Ну, час від часу ти розумієш, але ти, типу, цих відчуттів не відчуваєш. Знаєш, таких, що ось це відбувається прямо зараз, в даний момент.
Угу.
Ось такі події. Це дуже важлива штука, бо вони Бо вони нам нагадують про те, типу, вони нам нагадують про те, типу, що було.
Бо вони що?
І це нагадування допомагає все одно, знаєш, якимось чином, типу, рухатись далі і розуміти теж себе.
Ой, ну це.